Коротше, оцей крокодил ЗСУшний. Це просто срака. Ми монтіровкою видавлювали коробку. Вон та коробка знята. Коротше, вижимний навіть не страшно. Сальник пиздує колінвала. Мокро там. Демпфер в ідеальному стані. Насадку треба сюди, о двадцять одна грань. Зараз папа поїхав. Ремешок отут. Як шнурок. Гандон, коротше. Щось он, блядь, мокріє ще ось сюди. Походу антифріз. Туди. Вон там не знаю, що срало, ще не поняв. Коротше, отака хрінь. Корзина третього року. Опущений подрамник. Відкручений отам торсіон, опущений бак. Коротше, розібрана оця вся хрінь. Все валяється. В общем, крокодил нас просто сделав сьогодні. І ще прикол такий. Бампер, коротше. Ху-ху. Чуть-чуть не тримається, це воно так їздило. То вже все, нема цієї перемички, просто там вчіпим. Так не буде, так не годиться. Отака хрінь. Отут амортизатор. В общем, на щ- на сім- на вісімнадцять, на сімнадцять головка забита. Машину піднімає, підпираю отак домкратом. Машину піднімає, не відкручується. Коротше, така хрінь.